Область без міста Києва. От, величезне дякую пані Ані за те, що згодилися послухати нас. Це буде не типова презентація, так я гадаю, що таких, мабуть, у вас ще не було. Ми з колегами самостійно її склали. Тема презентації буде шахрайство. Якщо хоча б одну або дві людини ми зможемо вберегти від шахраїв, то це буде вже величезна заслуга. Одразу хочу сказати, що коли я виступаю в колективах, у мене був нещодавно кейс з Трипільської ТЕЦ. Виступав, проходить два тижні, казав, що не можна так робити. І жіночка телефонує, ви, каже, у нас були, я от <laughs> побачила оголошення і з маминої карти сім тисяч гривень пенсії списала в мене. Ну, буває всяке, зараз я буду практичні кейси вам розповідати, і найголовніше, як вберегтися від шахрайства. Там буде декілька слайдів ще, їх не сотні, їх всього двадцять, я не люблю багато. А, а, і будуть деякі ще цікаві моменти, які, мені здається, треба вам розказати, тому що це також практичний досвід, і це буде в нагоді, може статися вам в нагоді. Тож, ще що хотів би зразу сказати, що одразу, що я з Луганщини сам, я всю, все життя працював в Луганській області, потім на початку повномасштабного вторгнення працював в Маріуполі. Тож, якщо будуть деякі словечки там проскакувати мовою агресора, прошу мене вибачити. Дякую. Отже, шахрайство, поширені види, як берегтися. Це з відкритих е, істочників. Чорт. <laughs> Ну, зрозуміло. Інформація статистична про ті шахрайські дії, які були, по яких було збуджено кримінальне провадження пороково, і скільки справ взагалі дійшло до судового розгляду. Можете побачити, що за дві тисячі двадцять четвертий рік було майже шістдесят п'ять тисяч відкритих кримінальних проваджень. Зростання відкриття кримінальних проваджень пов'язане з тим, що всі банки при шахрайських діях по відношенню клієнтів рекомендують звертатися клієнтів саме до поліції, збуджувати кримінальне провадження. Тут ви можете побачити, що з двадцять другого, з двадцять першого року зростання колосальне йде. І дуже багато справ не доходить до суду, тому що є там певні процесуальні моменти, коли краще і легше закрити справу і не розглядати її, чим займатися цим, тому що знайти дуже складно там шахраїв цих. Буває таке, що вони сидять десь там на зоні, ну, чули всі, може, такі історії. Отже, за окремими підрахунками, тільки з початку повномасштабного вторгнення жертвами шахраїв ставало одинадцять відсотків українців. Найчастіше українці ошукували під час покупок в інтернеті або там продажу товару в інтернеті. І особисто мені два або там від одного до трьох разів на рік постійно телефонують і намагаються шукати. <laughs> Я думаю, тут в цій залі немає людини, до якої шахраї тим чи іншим образом не намагалися б дістатися, щоб випитати ваші персональні дані та отримати ваші кошти.
А, якщо взяти на прикладі дві тисячі двадцять третього року, статистика за двадцять четвертий рік ще немає повноцінної, вісімсот тридцять три мільйони гривень – це сума зафіксованих збитків від шахрайських дій. Це на території України, це на двісті сімдесят одну тисячу операцій. Середній чек одного шахрайського зафіксованого факту складає там три тисячі гривень. Якщо порахувати одинадцять відсотків населення нашої держави, то це буде, навіть якщо там від двадцяти мільйонів рахувати на стан воєнного часу, то це два і два мільйони. І бачите, що випадків зафіксованих тільки двісті сімдесят одна тисяча. З чим це пов'язано? На особистому досвіді за шістнадцять років праці в банку дуже багато клієнтів звертається, і це дуже соромно признатися, що тебе ошукали. Завжди винен хтось інший, завжди винен банк, завжди я телефонував, одразу після того, як передав дані персональні, але вже буває пізно, і людині просто внутрішньо складно це прийняти, що мене ошукали. Раніше, може, пам'ятаєте, там дев'яності роки на, на ринках циганів були, <laughs> оцю всі, коли позолоті ручку, і там, якщо ти позолотів, то все, грошиків немає. Ну і теж це було складно признати, що, що тебе ошукали. Так от, сімнадцять відсотків тільки припадає на фізичні пристрої, тобто це банкомати, там, накладки, про що я детальніше трошки пізніше розкажу, і вісімдесят три відсотки інтернет. Причому зростання на шахрайство в інтернеті збільшилось на тридцять один відсоток. Дуже часті кейси – це соціальна інженерія, коли шахраї заволодіють вашими даними через ваші там персональні аккаунти там, в месенджерах або там, ваші персональні дані по ваших клієнт-банках, банках, яких ви обслуговуєтесь. Про це трошки далі теж розкажу трошки більше. Популярні види шахрайства. Слайд четвертий. Інтернет-шахрайство. Величезна є кількість прийомів, коли шахраї виставляють, наприклад, оголошення в інтернеті, що продається, ну, наприклад, велосипед, який коштує десять тисяч гривень, ви його бачите за шість тисяч гривень, ви завжди хотіли кататися на велику, і ви хочете купити велосипед собі. І тут телефонують і вам кажуть, що окей, продаємо, але тільки якщо внесете завдаток одну чи дві тисячі гривень наперед, тому що ціна дуже класна, а покупців дуже багато, тому щоб зафіксувати цю, цю угоду, давайте скиньте на завдаток. Ви скидуєте завдаток, продавець зникає, і, в принципі, питання так і закривається, тому що ви не отримаєте нічого і ви втрачаєте кошти. Оцей приклад я особисто, я дуже полюбляю раків. Хто кушав, мабуть, знає, що вони коштують дуже дорого. Я якось зайшов в TikTok, в TikTok побачив там оголошення, там от є навіть на картинці написано вісімдесят тисяч підписників, сорок тисяч лайків. Я думаю, ну, ну, ну не може ж бути, що щось не так. І ціна була така чотириста п'ятдесят гривень за доставку за кілограм. Я ж кажу, є раки, є раки. Ну давайте мені два кілограми, можна? Можна.
Але, кажуть, треба скинути кошти наперед, тому що багато покупців відмовляються на, на пошті забирати раків, вони там пропадають і все, і тому треба наперед. Я думаю, ну, є ж відгуки, є там підписники, всі, все є, наче все нормально, скидаю кошти, ну і ітог ви розумієте. Тобто навіть я, оце буквально два місяці тому приклад, життєвий, вперше в житті потрапив на шахраїв. Але сума невелика, це до того питання, що я до поліції не звертався, і це до того, що, ну, по моїм підрахункам, від, на, подають заяву, заяву, заяву до поліції, ну, кожен третій максимум, а там може і до десятої людини до кожного. Тому що коли ви розумієте, що вас ошукали на тисячу гривень, ви думаєте, ну, буду розумніший, поганий досвід – це теж досвід, і в принципі нікуди не звертаєтесь і не подаєте заяву. Тобто дуже багато людей не, навіть не звертається нікуди і не фіксують заяву. Навіть якщо подивитися просто ту статистику, що двісті сімдесят одна тисяча була зареєстрована фактів шахрайства в двадцять третьому році, а до поліції звернень було вісімдесят чотири тисячі. Ну, тобто кожна третя людина максимум звертається до поліції, тому що вона розуміє, що шукали, що там нічого не буде. І відсоток повернення, на жаль, коштів від шахрайських дій дуже незначний. Тому, в принципі, і не звертаються. Інший вид шахрайства – це коли ви вже продаєте щось, ну це такий ізисканий, я називаю, метод шахрайства, коли ви щось виставили, ну, наприклад, коляска у вас була якась гарна, ви там продаєте її в інтернеті, виставляєте за нормальну ціну, виставляєте ринкову десять тисяч вона стоїть, коштує до десяти тисяч ви її викладаєте, і вам телефонує щасливий покупець, який каже, ну супер, це просто моя мрія, хочу купити, купую. Ви кажете, окей, але, ну, починається але. По-перше, я вам скину кошти на протязі декількох днів, а по-друге, там, ну, вони будуть заходити різними сумами, ну, типу ж нічого страшного. Ну, ви як нормальна людина кажете, ну, нічого страшного, таке може бути, в принципі, давайте. І тут починається наступне. На ваш рахунок починають заходити кошти від абсолютно різних людей, абсолютно неспівставні можуть бути вони з загальною сумою, за яку ви продаєте ваш товар, може зайти набагато більша сума, і потім через деякий час на вас виходить той самий покупець і каже, що е, слухайте, там щось в мене не вийшло, або різницю поверніть і коляску направте, або взагалі всю суму поверніть на оцей рахунок, який взагалі інший, не тих, хто відправляв вам кошти. І, на жаль, багато людей, ну, тому що ми нормальні люди, хто потрапляє на шахраї, починає відправляти кошти туди, куди кажуть шахраї.
Так, що треба робити в цьому випадку? Коли вас просять робити такі махінації, ну, типу, суть яка в цьому? Ви відправляєте кошти людей, яких ошукали, на карту шахрая, який після вашого рахунку буде типу розпоряджатися цими коштами. Юридично у нас по законодавству винен у шахрайстві той, на кого рахунок зайшли кошти людини, якого шукали. Тобто виходить так, якщо ви направляєте кошти на той рахунок третьої особи, яка звертається, на вас скаржаться, тому що ваш рахунок є у тих людей, яких прокидали, вибачте за, за, за вираз, вони скаржаться на вас в свої банки, надходить декілька запитів, що це шахрайські дії були, не отримано товари, все інше. І вже ви винні кошти, якщо ви хочете бути нормальною людиною, вже вам потрібно або через суд доводити, що ви в, цій, в цьому ланцюжку не, не маєте відношення до шахраїв. Ну це, на мою особисту думку, нереально, мені здається. Або віддавати свої кошти, щоб вас не рахували шахраєм і щоб вас не заблокували в вашому обслуговуючому банку як шахрая. От, тому тут яка рекомендація буде? Рекомендація дуже проста. По-перше, не відправляти кошти, ну, одразу. Но зателефонувати на вашу службу підтримки, якщо це Приватбанк, там тридцять сім нуль нуль, а якщо це інший обслуговуючий банк, на, на ту гарячу лінію, сказати, що ви отримали неочікувані кошти або кошти в сумі більше, ніж за необхідно, від невідомих для вас людей, і ви хочете попросити банк, щоб він звернувся до відправників і уточнив, чи не стали вони жертвами шахраїв. Тут, що саме цікаве, що буває навіть, <laughs> коли люди стали жертвами шахраїв, ну признати це складно. І вони кажуть, ні, все нормально, ну таке теж буває. Але тим не менш, коли люди, декілька фактів підтвердяться, що вони стали жертвами шахрайських дій, вони скажуть, що так, вони це шахрайські дії, до вас звертається банк зі зворотнім зв'язком вже з, з того приводу, що ви можете повернути кошти, ви кажете, окей, я даю згоду, і банк за вашої згоди надсилає самостійно відправникам кошти. І все, ви виходите з цього питання незаплямованою людиною, нормальним чоловіком, нормальною людиною, скажімо так. От, ще варто пам'ятати, що не треба давати шахраям жодних даних, якщо ви займаєтеся продажем, скинути кошти, просите там чи ще щось, жодних даних, окрім шістнадцяти цифр картки, картки вашої. Жодних. Якщо починаються якісь там е, історії, що треба піти в банкомат, там, в термінал, надати сі ві ві-код, там, або там, що, що, що ще термін дії карти, це сто відсотків шахраї. От просто сто відсотків. І тут просто потрібно